Що ж, усіх дуже щиро вітаю у себе на каналі. З вами я, Seliraine. Насправді мені незвично знімати сюди відос українською мовою, але чому б ні? В мене є 3000 старкоїнсів, і ми з вами будемо їх витрачати сьогодні. Я вже приїхала сюди до бельгійців. Ми будемо з вами купляти одну моську. Насправді дуже давно хочу на цей аккаунт купити бельгійця, але якось в мене не було на це грошей. Що ж, я навіть не знаю, яку взагалі я хочу масть собі взяти. <laughs> Але з тих, на яких я дивлюся, це, мабуть, ось ця. Але більше подобається ця. Ну, коротше, із таких, що я хочу, це ось ця. Мабуть, ця. Йой, да що ж? <laughs> Це буде дуже складний вибір. Ну, ось таку я навіть не знаю, вона не дуже мені буде під аккаунт підходити. Я так думаю. І ось ця дуже мила. І якщо я не помиляюсь, вона має різні очі. Що мені дуже подобається, до речі. Я дивлюсь <laughs> на цю конячку, тому що вона має різні очі, і мені це, ну, прям дуже подобається. Тож, мабуть. Що ж, мені допомогли обрати масть, та це буде ось ця мося. Як я вже казала раніше, в нього різні очі, і це прям мені дуже подобається. Взагалі, ось тут я частіше нічого не обираю. Я навіть не знаю, яке в нього буде ім'я. Або Обсідіан. Чому б ні? Взагалі таке є. Є. Я гадаю, що це буде Дуже дякую. <laughs> Я думаю, що це буде Обсідіан. Типу Опсі, якщо можна так його назвати. Чому б ні? Тож, купляємо тоді. Я гадаю, що так. <laughs> Мені прям дуже подобається ця мося. Тож будемо купляти саме її. Добренько, купляємо. Так. Привіт! Блін, який він солодкий. Йой. А ці очі, я не можу. Я тільки... Блін, я забула зняти амуніцію, але добре. Я хочу right now.
Привіт! Блін, який ти хороший. Підемо подивимося на нього нормально так. Йой. Я не знаю. В мене взагалі є особиста любов до цих конячок. Але я не знаю, чому я ніколи їх так нормально собі не купляю. Типу, в мене на основі є одна, і тут ще є одна. Тобто дві. Але я гадаю, що треба буде якось купляти більше. У нас ще є гроші, тобто ми можемо ще купити кінячок. <laughs> Не знаю, яких, але подивимось. Блін. Ти дуже хорошик. Прям тю-тю-тю. Можемо навіть з вами пострибати десь. На ось той бар'єр, давайте. Ось. Вони дуже файно стрибають. Я не знаю. Це прям любов. Есь. Блін, дуже класно. Я все. <laughs> У мене немає слів. Такий прям бусик. І має різні очі. Це прям взагалі для мене. Щось з чимось. Добренько. Я взагалі думала ще подивитися на Пасофіно. Якщо я не помиляюсь, вони десь там на фермі Стіва. Тож маємо ми з вами поїхати туди. Опля, приїхали. Ой, я забула про <laughs> ваше існування взагалі. Вони теж дуже прикольні, до речі, але я не знаю, чи я буду купляти чи ні. Я знаю, на кого ще хочу подивитися. Ми їдемо до Пасофіно. Дуже дякую, що це було. Добре. І це буде ось ця масть. Я інших і не прям дуже хотіла дивитися. Я хотіла прям подивитися на цю. Ще я думала взагалі взяти тічку. Вона у нас в Redwood Point є. І взагалі в мене її нема ніде. Навіть на основі нема. Тож можемо з вами поїхати до Redwood Point, взагалі подивитися просто. Мабуть, я... Угу. Я десь не побачила. Ось тут. Тож їдемо до Redwood Point. Мені дуже подобається ось ця. Та ось... Я навіть не знаю. Вони всі мені дуже подобаються, але щоб прям так обирати, то, мабуть, ось ця. Ну, добре, купляємо, чому б ні? Взагалі я не знаю, чи я можу... Є, ти будеш в нас Флафі.
Це в нас буде Флафі, чому б ні? У мене ніколи не було цієї кінячки, тож купляємо. Так, я хочу. Привіт. Привіт. Блін, ну давайте right now, звісно ж. Привіт. Йой, яка ти прикольна. У нас є ще гроші на одну конячку, тож. Ой. Я не знаю, чи я буду купляти, чи ні. Що коїться, добре. Чи може поїхати за тим бідним Пасофіно або ні? Я навіть і не знаю. Тож, Флафі, сідаємо на тебе. Я не знаю, це така прикольна кінячка взагалі. Дуже прикольно. Гадаю, що взимку буду їздити саме на неї, чому б ні? Вона прям дуже мила така. Добренько, тож поїду ще подивлюся на того бідного Пасофіно або на Норікера. Тож ми зробимо ось так. Мені так буде легше. І їдемо до Норікерів. Ось тут. Ось тут навіть стоїть. У мене на основі є ось такий. Ось. Але я дивлюся на ось цього. Я не знаю, на кого ще. <laughs> Вони. Ну, ще ось ця. Це насправді затягнулося. Але мені знову допомогли, бо я сьогодні якась дивна. Але добре. Хочу взяти цю Мосю, тому що чому б ні? Тож купляємо разом з вами. Я не знаю, як ти будеш. Як ти будеш мати на ім'я, як тебе будуть звати. Тож, подивимося, що ви мені тут дасте. Shadow. Що це? Я вибачаюся. Дякую. Я гадаю, що його будуть звати Shadow. Йому це ім'я прям дуже підходить. Це буде хлопець. Тож купляємо. У мене просто не так багато часу, бо я йду дивитися якийсь фільм. Тож Це роблю я дуже швидко. Привіт! Ну, ти виглядаєш прям дуже, дуже такий, дуже солідно. <laughs> Right now. Звісно ж, я вже їздила на норікерах, але чому б не подивитися на цю масть. Блін, ти такий прикольний. До речі, прям дуже підходить під цей аккаунт. Тож, ти такий прям хорошенький. Не жалію, що взяла саме тебе. Такий бусик. Опа. Опа. Все. Ну, йой, прям гарнюня. Мені дуже подобається. Що ж, дякую, якщо ви подивилися це відео. Я маю надію, що вам сподобалося. Як я казала ще спочатку відео, мені незручно трохи розмовляти українською мовою, незвично більш. Але я вирішила спробувати. Чому б і ні? Хочу подивитися взагалі, як це буде для вас, що ви думаєте про це. Ще раз дуже дякую за перегляд. Всім па-па та до зустрічі!